Не збагну, нащо він втягнув у це солдата Шінри. Навряд чи той кинув усе заради вас. Ах, як там його звуть?
Клауд Страйф. Із його слів, він колишній солдат. Слухай, для такої охоронної системи нам знадобиться допомога.
Ми платимо тобі більше, ніж достатньо. Краще б ти це заслужив.
Слухай, чхав я на твої проблеми.
Ти ж робиш це для планети, як і ми.
Не вгадав.
Ведж!
Ану, повернись!
Добре, салагу. Пішли.